Друзі, мої щирі вітання до вас. Запрошую на новий прогноз, на новий період, не тільки календарний, бо входимо в дві тисячі двадцять шостий рік, а також новий астрономічний період, вже відбулося зимове сонцестояння, а також новий енергетичний період, вже відбувся Йоль і народилося нове сонце. Що дивимось в цей період? Дивимось загальну характеристику січня, стосунки на цей період, гроші, куди ж без цих пророчеств. Да? На цій колоді я хочу вам а, підсвітити, що вам принесе нове сонце, або що е, вам треба ще зробити, щоб цей подарунок отримати. А, можливо, ви вже все зробили, я на минулих прогнозах казала, наведіть лад, зробіть роботу над помилками, і, можливо, за цією колодою ви вже отримаєте подарунок, якісь блага, а можливо, все ж таки вас відправять ще дороблювати роботу над помилками. Також хочу на, на цей період дати вам прогноз за такою колодою метафорично асоціативно-поетичних карт. Вона внесе такий візуальний ряд, а також такі а, інформаційні віршовані форми. А, кожен з вас щось побачить в цьому, або в відеоряду, да, або в а, цьому віршованому ряду, а може все в поєднанні. Дякую вам! Запрошую до перегляду для кожного знака зодіаку, а також, повторюсь, дивіться свій асцендент. Близнюки, мої вітання, і продовжуємо для вас загальна характеристика на січень місяць, двійка жезлів. Близнюки будете обирати. От взагалі не дивно, да? Вибір – то є ваша друга властивість. Вибирайте, обирайте. Давайте будемо дивитись, що ж, в принципі, обрати, але обирайте, слухайте свій внутрішній голос, і це вам допоможе в виборі. Так, близнюки, давайте дивимось ваші стосунки або відносини. Четвірка монет. Угу. По четвірці монет, що у нас тут стосовно стосунків? Взагалі-то це стабільність. Отака стабільність. Стосунки є, вони і будуть. Стосунків немає, ну їх теж не буде. Да? Тобто ніякихось таких карколомних змін в вашому особистому житті, ну, вибачте, трошки не передбачено. Не передбачено. Угу, угу. Тому, можливо, і тут близнюки, якщо у вас нема ніяких, знаєте, стабільність, стабільна стабільність, тоді близнюки починають а, самі наганяти е, у свій простір е, якихось е, штучних повітряні маси, штучні повітряні маси, щоб цю стабільність якось роз, роздмухати. І тому зрозуміло, чому тут двійка жезлів. Бо будете, ну ви ж не сидите на одній точці рівно, вам же треба якось активність організовувати. То тому дуже можливо будете подумки або навіть не подумки, ні-ні, тут близнюки зовсім не подумки будуть організовувати свою активність, а саме, що ні на єсть в фізичному плані будуть активнічати, бо треба буде їм щось змінити, бо їм не подобається або сталість у стосунках, або відсутність цих стосунків, тому вони будуть бігати як навіжені. Близнюки і гроші. Ну, давайте, можливо, є ради чого бігати. Ага, ви будете ще за свої гроші боротися. Ага, угу, угу. Тут ще по п'ять жезлів, близнюки. Будете свої гроші виборювати. От прямо боротися, да? З зубами за, за свої гроші будете рвати. Ну, в принципі, так, це треба. Своє треба залишитись при своєму. Моє ко мне. І ніхто не має це у вас забрати. Тому, тому і зрозуміла, тут ваша позиція а, з нестабільності. Да? От позиція нестабільності. Причому у вас тут нестабільність, стабільність, тут теж нестабільність. Такі трошечки близнюки в своїй стихії. Давайте трошки для загальної картини подивимось, що вам несе молоде сонечко, нове сонечко, і, можливо, нам тут повна картина намалюється. Молоде сонечко. Так, зірки. Гарна дуже карта, дуже-дуже гарна карта. Дуже-дуже гарна карта. Там, тут нове сонечко вам несе нові можливості, нові, ну, знаєте, нові горизонти, нові можливості. А так як цей місяць для вас несе, ну, якусь таку стабільність в одному, нестабільність в іншому, то ви ж, ну, будете намагатися якось е, е, швидше дістатися оцього нового, цікавого, інтересного. Бо ви ж трошечки так, ну, не, не вмієте чекати, близнюки, да? Ну, можливо, і не чекайте, можливо, якось додатково активуйте реалізацію цього бажаного, бо, в принципі, є заради чого активувати свої е, внутрішні якості, зовнішні якості, якісь подбати про якісь додаткові ресурси, аби дістатися. Ну, такий цікавий місяць. Головне, е, ну, на цю мету, да, ідіть на Астру. Процитую знайомий, та всім відомий фільм, ідіть от в цьому напрямку подій, бо ви можете просто е, щось робити, аби робити, без чіткої е, проявленої позиції. Так от, позиція у вас дуже гарна, і тоді зрозуміло, чому для вас така нестабільність у всіх сферах вашого життя проявлена. Цілком прогнозована нестабільність, бо є заради чого ну, все це, все це дестабілізувати є заради чого. І дивимося до вас такий метафорично додаткову карту. Ага, у вас ключик, да, бачите? У вас ключик, все прекрасно, все прекрасно. Оця ваша, оця ваша така е, е, ну, активність, вона заради цього. Такий для вас ключик, і дивимось. Ключ до ранкового кольору неба мають птиці. Ключ до вечірнього кольору сонця мають птиці. Вчись у птиць легкості. Матимеш, матимеш ключ до свого серця. Угу, угу. Да, така цікава мудрість тут для вас, знаєте, можливо, тут не треба дуже сильно битися, можливо, тут не треба е, змі, зміритися, да, миритися з якоюсь такою стабільністю, яка вам поперек горла, а, а, бо знаєте, що ключ завжди у вас. Да, ще раз, ключ до ранкового кольору неба мають птиці, ключ до вечірнього кольору сонця мають птиці. Вчися у птиць легкості, матимеш ключ до свого серця. Будьте легкими. В принципі, це властива вам енергія бути легкими, але в своїй легкості вас може занести кудись не туди. Да? У вас орієнтир сюди, а ваша легкість може вас трошечки занести десь отуди, яке, ну, не зовсім не з тої історії. То е, тримайте курс, завжди тримайте курс. З легкістю, без легкості тримайте курс. Дякую для вас, близнюки, і найкращого.